Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Стало відомо, що Кабмін збирається найближчим часом підвищити тариф на електроенергію не мало не багато, а у півтора рази. Звідки ці дані та коли саме подорожчає комунальна послуга, зараз розкажу. А поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальну інформацію в економічній та інших сферах. Відповідну заяву про подорожчання світла в Україні зробив народний обранець, депутат Верховної Ради України Олексій Кучеренко. Він вказав, що уряд розглядає можливість підвищення е, вартості електроенергії вже з першого червня, тобто з першого літнього місяця. А Кучеренко вказав, що вітчизняна енергетика потерпає від постійних обстрілів з боку російських окупантів, перебуває в складному становищі, потрібні ремонти е, об'єктів критичної інфраструктури, які майже щодня атакують вороги, і пошкоджені об'єкти потребують ремонту, в зв'язку з чим потрібні, на це потрібні кошти. Кошти потрібні і в бюджеті їх не вистачає. Тому прийнято рішення переглянути тарифікацію, і побутові споживачі вже найближчим часом, тобто у наступному місяці, можуть побачити збільшені комунальні платіжки. Словами депутата, як в пікові години в Україні спостерігається дефіцит електроенергії, тому вже було впроваджено графіки обмеження надання електроенергії для виробництва та промисловості, але це не є вирішенням проблеми, тому що якщо постійно обмежувати протягом місяця щодня надання електроенергії, це призведе до втрати енергетичними компаніями близько півтора мільярда гривень. Кабінет міністрів, за словами Кучеренка, вирішив е, підвищити тарифікацію для населення, і кіловат-година має зрости у півтора раза. Тобто від, розглядається діапазон від трьох гривень п'ятдесяти копійок до чотирьох гривень. Немало, небагато, нагадаю, що зараз ми сплачуємо по дві гривні шістдесят чотири копійки за кожну кіловат-годину. І вже з червня ця вартість може зрости у півтора рази. Кучеренко назвав новину про зростання тарифікації, подорожчання електроенергії сумною, неприємною, але очевидною, як на нього. Цитую, уряд реально готує підвищення ціни на електроенергію для населення. Я думаю, це, на жаль, відбудеться з першого червня, мій прогноз. Я знаю, що обговорюється ціна у діапазоні три з половиною — чотири гривні, тобто приблизно у півтора рази. Ось така картина, на жаль, у цій ситуації буде урядом прийматись. Він також зазначив, що будуть продовжуватись дискусії, можливо, щось зміниться, але і будуть запрошувати представників уряду, тобто міністрів, щоб були представлені розрахунки і було обґрунтування цього підвищення для населення.
І щоб не бути голослівною, надаю пряму мову, послухати, що говорить нам депутат парламенту, тому що вже з'явилися коментарі про те, що інформація та чи інша про зростання тарифів чи пенсійне забезпечення, що вона береться десь зі стелі, хоча завжди є обґрунтування чи в описі відео, чи в самих роликах. Дивіться, аналізуйте та робіть висновки.
І ще одна новина, вона, мабуть, сумна, неприємна для нас усіх, але, як на мене, вона вже така, ну, очевидна. Уряд реально готує підвищення та ціни на електроенергію для населення. Я думаю, це, на жаль, відбудеться з першого червня. Мій прогноз, що це відбудеться з першого червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні три з половиною — чотири гривні, тобто приблизно в півтора рази. Ось mm-hmm. така реальна картина, яка, ну, на жаль, от в цій ситуації буде урядом прийматися. Тому будемо дискутувати, будемо запрошувати уряд, щоб він показав розрахунки, але якось життя буде балансувати само цю ситуацію, от в якій опинилася енергетика України.
Нагадаю, що українці можуть зекономити на електроенергії і сплачувати на п'ятдесят або навіть шістдесят відсотків менше. Це можна зробити завдяки встановленню двозонного або трьохзонного лічильника. Ці пристрої можна купити самостійно за власний кошт, тому що безкоштовно встановлюють в Україні, але коли саме і в якому регіоні буде встанов... проведена заміна, цього вам ніхто не скаже. От, і якщо ви вирішите змінити свій лічильник на економний, потрібно узгодити це питання з постачальником електроенергії. Тобто самостійно купувати і самостійно встановлювати не потрібно, лише після узгодження з, з постачальником, тому що вам тоді скажуть, як правильно подати заяву, які документи потрібні, як оплачується ця послуга, яка буде вартість. Єдине, що у попередньому відео я це про це розказувала, зараз є буде посилання на нього. Єдине, що я не вказала вартість цього пристрою, особисто бачила їх у продажу від півтори тисячі гривень. Знову ж таки, залежить від моделі, залежить від того, двохзонний чи трьохзонний. Обирайте, аналізуйте, дивіться, який вам більше підійде, і обов'язково після, лише після консультації з е, постачальником, тільки тоді приймайте рішення і е, оформлюйте е, цей договір на заміну лічильника. Нагадаю, що на електроенергію не розповсюджується мораторій, тобто заборони немає на підвищення, на подорожчання цієї комунальної послуги. Заборона діє лише на газ, гарячу воду та опалення, тому світло для нас може подорожчати в будь-який момент. І про це нам неодноразово говорять і представники влади, і е, комунальної сфери і взагалі дуже багато інформації про те, що так чи інакше найближчим часом, а вже, як ми чуємо від пана Кучеренка, що це буде вже з першого червня, очікуємо, дивимось, моніторимо, як змінюватись буде ситуація, тримаємо руку на пульсі, щоб оперативно повідомляти вам важливу інформацію. Якщо ця новина була для вас цікавою, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!